Не має наміру вибачатися перед Трампом або ж висловлювати жаль з приводу того, що сталося в овальному кабінеті. Про це повідомляє бі бі сі. Президент України заявив, що нікого не ображав, а суперечка не принесла користі жодній зі сторін. І також він зазначив, що діставався до Білого дому кілька десятків годин, і його візит сам по собі був знаком поваги. Однак, попри всі обставини, Зеленський може підписати угоду зі США про корисні копалини. Про таке повідомляє видання.
Напружені копальні роботи очікують на білорусів, тому що самопроголошений президент Олександр Лукашенко доручив знайти, як ви думаєте, що? Рідкоземельні метали серед корисних копалин в надрах власної країни. Про це інформує російська пропагандистська агенція РІА Новості. Треба копати, треба дивитися, що є у нас в землі, наводить слова Лукашенка РІА Новості.
Знаєш, така є зараз, оскільки Денису моєму всього два рочки, ми слухаємо активно зараз пісні дитячі, цілі канали є в Ютубі з цими піснями.
Так.
Мені ситуація в Білорусі нагадує пісеньку, є така пісенька, там приспів звучить так.
Угу.
В тата, в тата, в тата є лопата, буде він копати і скарби шукати.
Отже, шукають скарби в Білорусі.
Успіхів!
Так, хай шукають, може щось знайдуть, може щось інше, ніж рідкоземельні елементи.